Добрий ранок, Україно. Не, не втримався я сидіти вдома, хоча казав, що цього тижня не буду йти в ліс. У нас до сьогодні падали дощі. Ну, знаєте, якби були гриби, то би це мене навіть не зупиняло, але і погода не гарна, і грибів не, нема, то чого туди йти? Але трошки сьогодні обіцяють до обіду погоди. Та й думаю, іду я в низи біля нас. Провірю, що тут робиться, може від неділі щось змінилося. Та й якщо таке буде, то ви то все побачите. Зафіксуємо на камеру і будемо ділитися з вами. З Богом. Знайшов я одного червонячка, але не хотів з нього починати відео. Такі інтересно знайти білих грибів. І тут перший білий. Такий дуже непоганий. Симпатичний, я би сказав. Отаких би грибочків не збирати сьогодні. Є ще наступні два грибочки. Отакий. Ну такий супер. І такий тверденький виглядає. І ще я бачу тут. А це що? Червонячок. Це біленький. О, ця якість уже дуже гарна. А, там ще є один. Цього я навіть не помітив. О, так би мало бути. Оце грибне місце заледве дало грибочка. Опа. А? Оп. Дивіться, який красивий гриб. О, в себе такі були гриби. Що тут далі? Це грибне вухо. Біленьке. Може воно показало і на цього гриба. А може ще щось тут є. Так, поки не бачу, зараз буду, якщо знайду, показувати далі. Купка молодих грибочків. Це, напевно, звірі це поперевертали, дивіться, бачите. Така купа. Теж такі файні місця з мохом. Але дуже проблематично тут побачити гриба, я чуть на цього не став. Такі як листя.
Ще є один грибочок. Так цікаво росте. Оп. Це вже якість гарна грибів. Але все рівно щось масово ще нема. Це місце грибне не давало мені давно грибів. І то я би і ці був не помітив, якщо би не зупинився. А де це якийсь такий гриби червоний? Такі два грибочки. Хоч щось. Ще недалеко від тих. Такий о грибочок. Опа! Це красивий. Трохи більше є грибочків, але все рівно вони трудові. Де я цих навіть не побачив. Цих не побачив, починають лізти. Може, дійсно після цих дощів підуть гриби. Я зреагував на цього. О! Ось такі о грибочки. Кому цікаво, мухомори появилися в лісі більше як гриби, такі м'ясисті. Білих не масово. Якщо б навіть були такі червонячки, то би навіть набомбив. Але навіть такою березиною їх нема. Грибарі і знавці грибної справи. Дивіться, який гриб велетенський знайшов. Ну, він, це не трутовик сірчано-жовтий, але дуже, дуже схожий до нього і, ну, і пахне приємно. Я думаю, що це їстівний гриб. Лиш просто я не знаю. Не знаю, що це, дивіться, скільки його багато. І там, і там. Тут би цілий рюкзак мій був повний. Напишіть, будь ласка, що це за грибочок. Їстівний, не їстівний, як готуєте, як краще їсти. Бо я, я, на жаль, не знаю. Такий дуб потужний. І грибочок біля нього. Ой, шапка вже відвалилася. Ой, глибоко засів. Зараз ми будемо його чистити. О, дуже добре, бо я побачив ще тут гриби. О, диви, які красиві. Ну, я взагалі-то за такими грибами ходив, сподівався, але масово нема. А тут це четвертий чи який це вже.
О, такі красиві грибочки. Від тих бачив ще одного такого їхнього брата, але цей вже сам. Це не грибочок, це тільки грибочок. Я думав, що два. Побачив такого трепітника, червонячка, не гіршого за білого. Ще такі два середні червонячки. А шапки, напевно, тільки візьмемо. Оба. Та й йдемо додому, бо то щось змучився я сильно. Завершуємо на сьогодні цей похід. Фу, нема так дуже більше грибів. Е, трошки, трошки краща ситуація, чуть-чуть. Ну і самі гриби вже не червиві. Але масово їх нема. Е, можливо, зараз ще підуть гриби, але би мож було йти, бо бажання є, а здоров'я не дуже дозволяє. Коліно болить, і коли тебе щось болить, то це недобре. Суну ледве додому, бо щось я... Та як той раз, то, то людина завжди надіється, знаєте. Ідеш, да й думаєш, о, зараз попадеш, як минулих років набереш. А то нема. І в горах не було, і тут не дуже є. Та й така, коротше, ситуація. Так з грибниками, якими теж якось переписуюся, не дуже краща ситуація і в них. Ну, можливо, Закарпаття, бо там тепліше. Там, може, краща ситуація з грибами. У нас не дуже. Не знаю, як там буде далі. Хотілося б ще йти трохи. Хоча ж цей місяць ще до лісу. Але не знаю, як воно буде, як воно буде. Тому сьогодні, на сьогодні з вами прощаємося. І будемо мати велике сподівання, що ситуація зміниться на краще. Будьте щасливі взагалі. Я вже вдома. Покажу вам свій скромний результат. Порахував, тут є тридцять грибочків. Ну, грибочки якісніші, менш червиві, як тих разів. Тому, може, щось з цього зробимо.